Грошей тобі з державного бюджету, бо невідомо, хто винуватий. Так би годилося? Годилося. Шановні колеги, хто за внесення такої зміни до проекту рішення, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Утримався?
61 за, проти, утримались немає.
Пропозиція прийнята. Прошу наступна.
Пункт 3 викласти в новій редакції, натомість пункт 3 у проєкті рішення буде пунктом 4. Пункт 3. Обласній державній адміністрації до 1 вересня 2016 року. Перше. Підготувати пропозиції до уряду щодо економічного та фінансового обґрунтування внесення змін до встановлених нормативів, відповідно до яких здійснюється фінансування медичної та освітньої субвенції, враховуючи особливості Івано-Франківської області. Друге. Надати пропозиції щодо стратегії розвитку галузі освіти та охорони здоров'я в області з метою надання якісних послуг та ефективного використання бюджетних коштів. Перша пропозиція була від Ольги Юріївни, друга пропозиція була від Галини Васильівни щодо визначення єдиної стратегії, підготувати єдину стратегію. І перша, і друга пропозиція стосується обласної державної адміністрації. А далі вже створення робочих груп, підключення до 1 вересня цю роботу здійснити. Дякую.
Хто за прийняття такої пропозиції, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Чи є ще пропозиції?
61 за, проти, утримались немає.
Пропозиція прийнята. Перший мікрофон.
Шановні колеги, я все-таки пропоную до того, що сказав Василь Іванович, до 1 вересня додати ще для формулювання обласній державній адміністрації забезпечити виплату заборгованості по заробітній платі медикам, освітянам і працівникам медикам і освітянам області. Що це буде означати? Що якщо буде отримана субвенція з державного бюджету додаткова, то вона буде виплачена. Якщо субвенція ця не буде отримана, обласна державна адміністрація і РДА зобов'язані будуть знати, вишукати кошти з місцевих бюджетів, внести це на розгляд бюджетних комісій районних, міських і в тому числі обласної ради, тому що тільки обласна державна адміністрація може збалансувати, скільки в якому бюджеті є коштів і як виплатити. Тому я пропоную чітко зазначити, що обласній державній адміністрації до 1 вересня забезпечити виплату заборгованості медиків і освітянам області. Тому що в нас є, я поясню чому, тому що якщо не надходить субвенція з державного бюджету, є стаття 77 бюджетного кодексу, вона, колеги, нас зобов'язує покривати заборгованість з місцевих бюджетів. Хочемо ми цього чи не хочемо, інакше це є кримінальна відповідальність. Тому я думаю, що це і вимагають люди, і ця дата є розумною, і вона вирішить проблему. Дякую. Прошу поставити на голосування.
Колеги, прозвучала пропозиція. Хто за прийняття такої пропозиції, прошу голосувати.
Рахуйте. Хто проти? Хто утримався? Рішення не прийнято. Будь ласка, другий мікрофон.
Анолій Цуцуряк, фракція «Свобода», голова комісії з охорони здоров'я.
Дозвольте оголосити результат. 3 за, решта не голосували.
Другий мікрофон.
Манолій Цуцуряк, фракція «Свобода», голова постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Шановні колеги, вперше, то, що ви мене питали, де проект рішення, в проекті рішення, яке проголосувала комісія, пункт 3 звучав наступним чином: рекомендувати обласній державній адміністрації, фінансовому управлінню, далі по тексту районним міським радам, вишукати кошти для виплати зарплати на умовах співфінансування, тобто додати обласна адміністрація і на умовах співфінансування. Тобто, якщо ми будемо вишукувати кошти в межах обласного бюджету, то це було обов'язково, якщо там є в районі, що вони теж виділяли кошти. Дякую.
Ну, насправді, Мануйло запропонує не до пункту 3, а ми вже проголосували пропозицію, буде пункт 4 додати слова обласної державної адміністрації. Тобто, то, що ми казали, змобілізувати кошти в обласному бюджеті, змобілізувати кошти в місцевих бюджетах. І це очевидно, буде правильніше, даруйте, Оля Юріївна, тому що якщо ми напишемо зобов'язати обласну державну адміністрацію, то Кабмін скаже, а на що нам шлете ваше звернення, то ви самі маєте забезпечити. Тобто ми знайдемо в себе резерви, а забезпечити має Кабмін. Прошу, перший мікрофон.
Доповнення до пропозиції Мануйла Васильовича, не допустивши виникнення простроченої кредиторської заборгованості.
З врахуванням, з врахуванням оцих двох пропозицій. Хто за таку досконалу пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався.
61 за, проти, утримались немає.
Пропозиція прийнята. Чи є ще пропозиція до проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення в цілому з урахуванням всіх прийнятих пропозицій. Хто за? Дякую. Проти? Утримався.
62 за, проти, утримались немає.
Шановні колеги, прошу заповнити бюлетені і здати членам лічильної комісії. Ми з вами розглянули всі питання порядку денного, є різне. Шановні колеги, депутатських запитів сьогодні не було, ми їх розглядати не будемо.